Друзі, ну а я приїхала на новий об'єкт. Е, Ви у мене будете першими, хто побачить цю квартиру. Це оренда, трикімнатна квартира біля метро Левада. А, в самій справжній Сталінки. Якщо ви шукаєте собі квартиру під оренду біля метро Левада, вам до мене звертайтесь, будь ласочка. Е, Так, друзі, оце наш будинок. Е, Від метро я йшла приблизно аж три хвилини. Е, Ось такий будинок. Поруч парк один, там другий. Якби гарне місце розташування. Затишний двір. Зараз вам покажу. Тут є дитячий майданчик. Тут так тихо. Так, квартира у нас на сьомому поверсі. Останній поверх, але у будинку є ліфт. Так, друзі, і ось такий ліфт. Так що пішки не прийдеться ходити. Ліфт працює. І от бачите, новенький. Новенький ліфт. А, Друзі, ще раз всім привіт. Е, Я у квартирі, вам показую першим. Так, це у нас вхідні двері. Так, одразу тут можна курточку залишити. Так, тут зібралися, подивилися дзеркало. Шафа при вході. Так, тут кімнати, а там кухня. Почнемо з кімнат. Ось така вітальня, простора. Так, кімната номер два. Спальня, вона з балкона. Тут дуже велика шафа. Бачите? Так, балкон. Ось такий. А, і тут одразу вікна на ось такий чудовий парк. Там є фонтани, клумби. Так. Ходимо далі. Спальня. Так, і дитяча кімната. Дитяча кімната. Ось така. Так, і тут у нас вікна виходять на парк. Дуже затишна квартира. Так. І санвузол та кухня. Зараз вам покажу. Так, і санвузол, санвузол. Так, це у нас ванна.
Пралка є. Все в наявності. Так. І туалет. Тут є великий бойлер. І ось така світла кухня. У будинку газ. Так. О, шафку не так закрити. О, бачите? Непорядок. Щоб гроші були, так. Ось така чудова квартира. Приходьте, будь ласка, на перегляди.